Ведмідь і бджола. Раз прийшов ведмідь до лісу, сів собі на колоду та й каже: так мені щось гірко, що й не знаю, але нагадав собі за мед. Ой, та оті бджоли такого меду мають, повні діжки. Піду зараз та й пошукаю пасіку і дам собі раду. Пішов ведмідь шукати пасіку. Іде він лісом, іде та й усе нюхає, усе зазирає на дерева, чи нема де бджіл. Але на однім місці сів він собі на пеньок та й каже: дуже я втомився, сяду собі тут посиджу, може, якась бджола надлетить, то я спитаю, де її хата. Сидить він, сидить, коли дивиться, а одна бджола сіла на квітку та й п'є мед. Зловчився він та хап за крильце, та й підвів її до вуха, щоб почути, що вона буде казати. А вона лише ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не випущу тебе, доки не скажеш, де твоя хата, каже ведмідь. Шепоче тихенько бджола, що робити, аби жити? А потім і каже йому: даруй мені життя, бо хати я не маю. Хоч вона має хату, але не хоче йому показати, або не збурив усієї пасіки. А ведмідь потрусив нею, кладе знов до вуха та й питає: як ти хати не маєш, то будемо жити разом, бо я також хати не маю. А дуже мені гірко, то ти мене маєш годувати медом. Я тебе пущу, але маєш коло мене лазити по квітах, збирати мед та й мені насипати на язик. Але пам'ятай, якщо надумаєш тікати, то не встигнеш відлетіти, одразу тебе вб'ю. Добре, відмовила бджола. Та не пустив він її зараз, а вперед пішов та й зломив собі тугу галузу, аби бджолу налякати, якщо вона захоче тікати. Ну, каже ведмідь, дивися, тільки спробуй тікати. Ой, не буду, каже бджола. Ведмідь пустив бджолу на квітку, як взяла з однієї, а ведмідь каже: лізь на іншу. Так вона збирала мед аж до вечора, а ведмідь усе питається: а що, багато вже? Зараз, зараз. А сама собі гадає, як би позбутися того ворога. Літає та тихенько шепоче. Як смеркне, я впаду між травою, між зіллям та й пропаду. Він мене потемки не знайде.
Ось потемніло вже добре, а ведмідь каже до неї: "Ану, йди сюди, бо вже не можу витримати. Давай сюди мед". Та й хап бджолу за крило і несе до рота. А бджола стала підскорювати ведмедя. "Клади мене на язик швидше, бо мед капає вже на землю". Ведмідь роззявив рот, поклав бджолу на язик та й слухає, як буде виливатися мед солодкий. А бджола раптом знялася вгору та й полетіла у темний ліс. Схаменувся ведмідь, та куди вже бігти? Який я великий, а не мав розуму на маленьку мушку, пошкодував ведмідь.